Коротко нагадаю вам зміст однієї притчі. Всередині кожної людини іде боротьба. Ця боротьба схожа на бій двох вовків. Один вовк представляє собою різні негативні емоції і думки, інший вовк представляє позитивні емоції і думки. В цій внутрішній боротьбі, незважаючи на зовнішні обставини, завжди перемагає той вовк, якого людина годує. Прислухайся до своїх думок, емоцій і тіла. Як ти? Мене звати Ксенія Лепеха, я психолог, тренер профілактичних програм на робочому місці. І це коротке відео про те, чим краще нагодувати доброго вовка, щоб залишитися в ресурсному стані в умовах такої надзвичайної кризи, як війна. Ми дуже часто говоримо про своє фізичне здоров'я, про свій зовнішній вигляд, ходимо до лікарів, стоматологів, косметологів, робимо манікюр, качаємо м'язи тіла. А як часто ми думаємо про свій психологічний стан, про своє ментальне здоров'я? Що таке ментальне здоров'я? Це важлива складова загального здоров'я людини. Це стан, який визначає те, як ми думаємо, відчуваємо, сприймаємо реальність, як ми спілкуємося, приймаємо рішення. Турбота про ментальне здоров'я так само важлива, як і турбота про фізичне здоров'я. Піклування про власну психіку так само важливе, як і піклування про власне тіло. В період війни та в післявоєнний час це особливий фокус для працюючих жінок і чоловіків. З психологічної точки зору, війна – це постійні коливання настрою від ейфорії до відчаю, від тривоги до оптимізму, від агресії до прийняття реальності. Це взагалі закономірна відповідь нашої психіки на ненормальну ситуацію. Треба помітити і прийняти свої думки та емоції без боротьби з ними, без осуду і придушування. Важливо дозволити собі відчувати все, що відчувається, та усвідомити, чому виникає стрес і на що можна вплинути, щоб залишатися в стабільному емоційному стані. Найпоширеніший наслідок війни – це стрес та його прояви. На фізіологічному рівні стрес – це захисна реакція нашого організму і сигнал для нашої психіки про небезпеку.
На психологічному рівні є три основні ситуації, які можуть спричинити той чи інший рівень стресу під час війни та інших криз. І всі ці ситуації пов'язані зі страхом. Страх смерті – це інстинкт самозбереження і потреба захистити себе і своїх близьких. Це природні відчуття, яке необхідне нам як на полі бою, так і коли ми чуємо звуки сирени, вибухи або переглядаємо негативні новини. В таких ситуаціях страх смерті лише тоді стає небезпечним, коли набуває інших форм, наприклад, таких як стресова панічна атака, істерика, ступор, нервове тремтіння, апатія. Ці гострі стресові реакції не дають змогу швидко приймати рішення і рятуватися. Щоб знизити рівень стресу, варто використовувати дихальні вправи і техніки усвідомлення і фокусування. Трішки пізніше я про них вам розповім. Страх невизначеності або страх перед невідомим – це потреба нашої психіки мати хоч якийсь контроль над ситуацією. Для того, щоб знизити рівень цього стресу і не допустити розвиток психологічних розладів, необхідно усвідомити, що я можу контролювати, а що ні. Щоб знизити страх невизначеності, треба визначитися, що я можу робити тут і зараз. Потрібен чіткий план дій, як вдома, так і на роботі. Інформованість і, звичайно, корисна рутинна діяльність, як без неї, вона допомагає. Страх змін в умовах війни – це потреба зрозуміти, як тепер з усім цим жити, як прийняти нову реальність, як ефективно адаптуватися. Зміни можуть супроводжуватися відчуттям провини. В умовах війни насправді це корисне і потрібне відчуття, тому що воно підштовхує до особистої ідентифікації, допомагає бути корисним заради спільної мети. Проблеми настають лише тоді, коли почуття провини набуває хворобливого стану, тобто починає ніби з'їдати зсередини, з'являються постійні нав'язливі думки про себе. Якщо їх не зупинити і не почати діяти, то втрачається енергія, так? Втрачаються сили, настає апатія, виникає бажання сховатися, може з'явитися проблеми зі сном, роздратованість. Важливо вчасно помітити такі думки і дозволити собі сумніватися в них. Необхідно вчасно помічати сигнали психіки і тіла про те, що не все гаразд, і використовувати методи, які пом'якшують процес адаптації до змін. Про ці методи ми сьогодні й поговоримо.
Важливо вчасно помічати ознаки стресу, щоб попередити появу таких ризиків, як психічні розлади, депресія, залежності, думки, спроби самогубства, міжособистісні конфлікти, зниження мотивації і продуктивності, травмування на роботі. На цьому слайді представлені основні такі труднощі, що можуть виникати в емоційній, поведінковій та соціальній сферах. Ключовим сигналом про те, що є проблеми і варто звернути увагу на свій ментальний стан і, можливо, отримати фахову допомогу, є поява тих ознак, які раніше не проявлялися, а тепер вони є і вони заважають бути ефективними як в особистому житті, так і на роботі. Часто сама людина може не помічати зміни, а саме близькі люди або колеги по роботі можуть першими звернути її увагу на них. Коли стресу забагато або коли він надто тривалий, як війна, да, то без такої навички, як психологічна стійкість, людині важко справитися самостійно. Що таке психологічна стійкість? Це точка балансу між викликами життя та ресурсами і навичками в якості страховки, які у нас є для ефективної відповіді. Запитайте себе, що допомагає вам триматися зараз, долати тривогу, страх, справлятися з панікою. Ми не можемо вплинути на появу стресової реакції та виникнення негативних думок, але ми можемо контролювати їх подальший розвиток. Так? Отже, як ефективно потурбуватися про власне ментальне здоров'я? Давайте заглянемо в наші тривожні валізки. Що ми туди поклали? Окрім грошей, документів, зарядки, медичних ліків та інших речей для екстрених випадків, чи є в ній психологічна аптечка? Або чим краще себе нагодувати, коли всередині психологічний біль? Отже, перше. Підтримувати позитивний зв'язок із собою, реальністю та близькими людьми. Проблеми виникають, коли ми застрягаємо в якісь емоції або маємо нав'язливі думки, або намагаємось взагалі заперечувати їх існування. Важливо приймати усе, що виникає всередині, необхідно усвідомити, що саме відчувається і думається, і почати робити корисні для себе речі. Запитайте себе, які думки переважають – позитивні чи негативні? Чи ефективна моя адаптація до нових умов? Чи приймаю я підтримку близьких людей? Чи проявляю я турботу про інших? До речі, про турботу.
Це теж ліки від стресу. Ми можемо підтримувати себе, турбуючись про інших, наприклад, про тварин, про інших людей, про рослини. Волонтерство – це також прояв турботи і те, що допомагає ефективно адаптуватися нам зараз. Дослідження показують, що турбота про інших збільшує стійкість до наслідків навіть дуже сильного стресу. Дотримуватись інформаційної дієти. В умовах війни споживання інформації може набути форми нав'язливого прокручування новин, що може мати негативні наслідки для психічного і фізичного здоров'я. Нам потрібні новини заради безпеки, так? Щоб бути в курсі того, що відбувається, так? Щоб вчасно реагувати і приймати рішення. Тому інформаційна дієта – це не відмова від новин взагалі, а можливість зробити процес їх споживання безпечним, більш безпечним для власного здоров'я. Отже, інформаційна дієта включає такі три основні інгредієнти, да, або кроки. Необхідно зробити ревізію свого меню новин, що і скільки я споживаю. Так? Необхідно приділяти справам день, а новинам паузи, не навпаки. І зробити щось приємне для себе перед сном. Наступне – дозволяти собі жартувати, сміятися, радіти. Справа в тому, що під час війни можуть з'явитися такі думки, що проявляти позитивні емоції – це от ніби таке табу, да? Може навіть з'явитися відчуття провини за радісні моменти, за те, що я дозволяю собі задоволення проявити від чогось. Для того, щоб мати сили для спілкування з рідними, для ефективного виконання своїх професійних обов'язків, сили для волонтерської діяльності. Важливо дати можливість проявлятися приємним емоціям і почуттям. Важливо надихатися чимось, щоб вони виникали, важливо заряджати ними інших, навіть у найважчі хвилини життя. Мати чіткі цілі на сьогодні, план на найближче майбутнє, замість просто очікувати закінчення війни. Тобто, варто усвідомити, що Що дійсно я можу контролювати, а що ні. Я вам вже про це казала, так? Це важливо. Це допомагає людині рухатися вперед, відчувати власну значимість, не заліпати на негативних моментах життя. Окрім того, планування цілей покращує когнітивні здібності людини, а також підвищує психологічну стійкість. Віктор Франкл, австрійський психотерапевт, вижив в концтаборі лише завдяки тому, що підтримував інших в'язнів і думав не про те, коли закінчиться війна, а про те, чим він буде займатися, коли вона закінчиться. В таборі він розробляв тексти лекцій, які планував читати своїм студентам після закінчення війни. Запитайте себе, з яких справ складається мій день? Замість очікування закінчення війни подумайте про цілі на сьогодні і план на найближче майбутнє. Коли ми панікуємо і ставимо усі свої життєві справи на стоп-паузу, нами легше керувати, нас легше зламати і нас легше захопити. Корисна рутина – це опора і джерело для відновлення зараз і психологічної стабільності в майбутньому. Наступне – робити фізичні вправи або прогулянки і дозволяти собі висипатися. Дуже важливо. Справа в тому, що боятися, тривожитися, панікувати легше, лежачи на дивані. І набагато важче, коли ти пораєшся в садку, наприклад, да? Крутиш педалі, б'єш спортивну грушу, присідаєш, стрибаєш на батуті або просто гуляєш на свіжому повітрі. Щоб зняти м'язову напругу і наситити головний мозок киснем, важливо заставляти себе гуляти. Під час фізичних вправ і під час сну виділяються корисні речовини, які на фізіологічному рівні допомагають долати стрес і попереджають появу важких емоційних станів. Захоплюватись чимось. Заняття, що захоплює розум, це найкраща профілактика дистресу, тобто емоційного виснаження, стресових розладів та поведінкових проблем. Будь-яке хобі, старе, нове, допомагає відволіктися і повернутися до звичайного, цікавого життя.
Контролювати своє робоче навантаження і відпочивати. Проблеми ментального характеру можуть з'явитися тоді, коли людина починає загружати себе роботою, волонтерити без вихідних, не зважати на фізичні сигнали організму і зауваження оточуючих. Важливо зберігати баланс в усьому, щоб адаптація до нових умов життя була ефективною. Обов'язкова річ, яка має бути в нашій психологічній аптеці, це навички усвідомленого дихання і психологічного заземлення. Справа в тому, що коли ми знаходимося в стані гострого стресу, коли накриває паніка, да, тривога, страх, ми починаємо прискорено поверхнево дихати. При такому диханні ми втрачаємо більше кисню і нам важче заспокоїтися і зосередитися на вирішенні проблем. Якщо усвідомлено почати дихати животом, то це буде команда для нашої психіки заспокоїтися. Фокусування на тому, що ти робиш прямо зараз, в дану секунду, може повернути відчуття безпеки і знизити рівень тривоги. До речі, масштабне дослідження, яке опитало понад 5 тисяч людей з 83 країн світу, показало, що в середньому люди проводять приблизно 47%, тобто майже 50, да, відсотків свого життя в стані відволікання, а це впливає на зниження рівня психологічного добробуту. Багато речей ми робимо на автоматі, і при цьому думками можемо знаходитися зовсім в іншому місці і переживати знов і знов негативні почуття. Наука показує, що методи, які фокусують і заспокоюють розум, дозволяють людям працювати краще і зменшують ймовірність надмірної реакції на травматичний подразник. Тобто завдяки цьому методу ми підвищуємо нашу психологічну стійкість, щоб бути менш вразливими до стресових розладів. Якщо нічого не допомагає, звернутися по допомогу до психолога чи психотерапевта. Більш детально про методи усвідомленого дихання та психологічного заземлення і взагалі про тему підтримки ментального здоров'я ви зможете прочитати на сайті Держпраці, де ви знайдете коротку інформацію у формі буклету для працівників щодо підтримки власного ментального здоров'я, а також більш детальний інформаційний матеріал про методи психологічного відновлення у воєнний та післявоєнний час.
Отже, прислухаймося до власного ментального здоров'я і піклуємося про власний ресурсний стан, тому що це важливо як для підтримки нашої продуктивності, так і для спільної перемоги над ворогом. Бережіть себе, слава Україні і слава нашим героям!